У Сумах розпочався ремонт підземного переходу на перехресті вулиць Харківська та Героїв Сумщини біля фонтану "Садко". Фінансують роботи у складчину державним коштом і грошима сумської громади. Що планують зробити і коли – далі у нашому сюжеті.
За планом тут мають відновити освітлення, зробити нову підлогу, замінити сходинки, штукатурку, укріпити стіни, аби не просочилась вода від фонтану, і встановити відеоспостереження. Тендер у вересні минулого року виграла сумська фірма «Комфорт П». Коли планується, так мовити, завершення робіт?
Да мы только начали. Сроки бывают разные. Все зависит от материалов поставки. Все, ну, тут загадывать наперед, тем более сейчас, оно все дорожает.
А вам міська рада чи державний бюджет уже щось проплатили? Якісь суми?
Нет.
Також тут буде людина, яка слідкуватиме за порядком та допомагати мамам з дитячими візками і людям з інвалідністю користуватися пандусом. На це кошти у договорі не передбачено, говорить Олександр Журба.
Зафіксували, опустили, він далі поїхав.
Будуть шукати додатково.
Було прийнято рішення, щоб краще взяти е, сам механізм, який може по ступенькам підніматися, тобто коляска фіксується інвалідна, чоловік йде і спускає так, як зроблено, наприклад, в Чернігові. Виходить чоловік, посадили інваліда, зафіксували, опустили, він далі поїхав.
Це ролик одного з італійських виробників таких механізмів – гусеничний підйомник для людей з обмеженими можливостями. Коштують подібні пристрої від шістдесяти до понад ста дев'яноста тисяч гривень. За словами голови громадської організації людей з обмеженими можливостями «Рука допомоги» Олега Габа, такий підйомник уже був встановлений в театрі імені Щепкіна, але швидко зіпсувався, не витримавши навантажень.
З того, що ми чули, це буде якась людина з якимсь підйомником, за, допомагати людям з інвалідністю, які користуються кріслоколісними, користуватися цим підземним переходом. Ну це просто, Олександр Миколайович, це просто жах. Я не знаю, хто у вас там е, консультант з приводу е, доступності в нашому місті, але поставте своєму консультанту двійку. Бачення людей, які користуються і взагалі маломобільних груп населення, щоб цей підземний переход злощасний був доступний для всіх верств населення.
Ремонтні роботи мають завершити до кінця року, говорить Олександр Журба. Сума, в яку повинні вкластись, п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Місто фінансує два мільйони вісімсот тисяч, решта – субвенція з державного бюджету. Востаннє ремонтували перехід чотири роки тому. Тоді на підземку мали витратити три мільйони гривень. Роботи виконали частково і зупинили. Торік на підземку передбачали понад чотири мільйони гривень. Втім, у жовтні гроші зняли на інші потреби.